Друзі, всім привіт! Сьогодні огляд акційних товарів у Варусі до 27 листопада. Сподіваюсь, ви знайдете щось цікаве для себе. Бажаю приємного перегляду. Кукурудза цукрова консервована 340 грамів, 32 гривні 40 копійок. Сардина у томатному соусі торгова марка «Варто» 240 грамів, 42 гривні 90 копійок. Акція борошно пшеничне. Вигода вищого сорту 1 кг 15,70. Пластівці 9 злаків плюс льон 400 грамів в упаковці. Коштує 24 гривні 90 копійок. Локшина яєчна 800 грамів, торгова марка Тая зі знижкою 35%, 31 гривня 70 копійок. Соус торчин для шаурми 200 грамів 26 гривень 20 копійок. Також є інші соуси для бургерів. Ціна 26 гривень 20 копійок. Соус сацебелі з прянощами. Майонез королівський смак лагідний 300 грамів 30 гривень 20 копійок. Біля консервів уже стоїть ялинка, створюючи святковий настрій. Давайте подивимось, які цікаві акційні товари тут є. Тунець подріблений в соєвій олії 59,90 за 170 грамів. Є ще варіант в розсолі. Кілька чорноморська морський світ 240 грамів 29,90. Кілька балтійська обсмажена в томатному соусі затока 27,90. Кілька вигода 25,90. Сардина атлантична бланшована в олії 58,90. Морква по-корейськи 300 грамів, майже 40 гривень. Дуже смачна, чудовий варіант для салатів або перекусу. 57,90 ікорка з лососем водний світ 160 грамів. Ікра з копченою сьомгою водний світ 49,90. Окунь червоний свіжоморожений за 100 грамів 19 гривень, 40% знижка. Фарш домашній охолоджений, суміш свинини та яловичини 13 гривень за 100 грамів. Яйця курячі не фасовані 6 гривень 89 копійок за одну штуку. Сир твердий нарізаний чеддер, торгова марка Млековіта 150 грамів 54,90. Сир салямі нарізаний Млековіта 150 грамів майже 55 гривень.
Сир плавлений з зеленню та грибами 70 грамів в упаковці 16,90. Сир м'який адигейський 250 грамів в упаковці 59 гривень 30 копійок. Ціна за упаковку. Стегно охолоджене наша ряба фасоване 140 гривень за кілограм. 9 гривень 29 копійок гомілка куряча від нашої ряби. Печінка куряча наша ряба 75 гривень за 700 грамів. Філе куряче торгова марка Бащинський 300 грамів в упаковці 30 гривень за 100 грамів або 90 гривень за упаковку. Ковбаса лікарська Алан вищого гатунку 300 грамів в упаковці десь на 60 гривень буде. Ковбаса глобинська варена 500 грамів вищий сорт. Ціна за упаковку 87 гривень 90 копійок. Ковбаса баварська напівкопчена вищого гатунку 470 грамів, десь на 70 гривень 50 копійок. Сосиски вищого сорту докторські, торгова марка Фаро 480 грамів в упаковці 18 гривень або 86 гривень 40 копійок за упаковку. Сардельки вищого сорту люкс, м'ясовита 1 кг 11 гривень за 100 грамів або 110 гривень за упаковку. Сосиски тигрик, торгова марка Ятранчик вищого сорту 385 грамів 74 гривні 18 копійок. Сосиски бащинські філейні 420 грамів 89,90. Акція на макарони спагетті 500 грамів Італія 59,90 за дві упаковки. Вигідна пропозиція для любителів пасти. Пройдемося трохи по овочам та фруктам. Буряк в акції 11 гривень 50 копійок за кілограм. Дуже гарний. Капуста цвітна 94,90 за кілограм. Грейпфрут 62 гривні 90 копійок за 1 кілограм. Апельсин 59,90. Яблуко Golden Delicious 39,90 за 1 кілограм. Яблуко Гала відбірне 39,90. Помідори зелені зі знижкою 33%, майже 40 гривень за 1 кілограм. Авокадо Хаас 145 гривень 90 копійок за кілограм.
Печериці королівські, перша категорія 170 гривень за кілограм. Печериці звичайні 134 гривні за кілограм. Мандарин Сацума відбірний 89 гривень 90 копійок за кілограм. Молоко ультрапастеризоване 2,5% жирності Зоряна 900 грамів 34,90. Кефір питний 2,2% жирності Гоу Карпати 37,90. Молоко 2,5% жирності Молокія 870 грамів 37,90. Сметана 300 грамів 21% жирності, торгова марка Віді 28,50. В акції сир кисломолочний від торгової марки Ферма. Нежирний 55,90, 5% жирності 59,90, жирний 62 гривні 50 копійок. Сметана столиця смаку 400 грамів 31 гривня. Сметана торгової марки Вигода 21% жирності 43 гривні. Творожні батончики в глазурі з ароматом карамель та шоколаду 52 гривні 60 копійок. Пломбір 51 гривня 40 копійок за упаковку 6 штук. Батончик Нац шоколадний від Nestle 31 гривня 60 копійок за 2 штуки. Вафельні трубочки з ароматом кокоса Деліція 450 грамів 93 гривні. Акція 2 за ціною одного. Печиво здобне Ловіта з різними смаками. Яблуко, вишня, полуниця 44 гривні 90 копійок за 2 штуки. Чай Шерлок в асортименті 22 пакета 51 гривня 90 копійок. Цукерки Аркадія, торгова марка Лукас на вагу 15 гривень 40 копійок за 100 грамів. Залишилось небагато. Зефір Фаворі, торгова марка Варто 12 гривень за 100 грамів. Десь 31 гривня за 4 штуки. Печиво листкове з соняшниковим насінням 430 грамів 47 гривень 90 копійок. Напій Фанта 1,25 літра з різними смаками, ціна за 2 штуки 39 гривень. Фарш із сьомги Велатіс 500 грамів 65 гривень 30 копійок. Купували ви цей фарш? Смачний він чи не смачний? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
Корюшка не розібрана 700 грамів 135 гривень. 30% знижка млинці з курячим м'ясом Левада 310 грамів 45 гривень 50 копійок. Пельмені Ескімо з курячим м'ясом Рудь, дві упаковки по 800 грамів 148 гривень. Вареники з вишнею 400 грамів 58 гривень 90 копійок. Багет пшеничний 280 грамів 22 гривні 90 копійок. Дуже ароматний, гарний та хрусткий. 165 гривень коштує торт вишня в шоколаді Нон-Парель. Ціна за 1 кілограм. Він же розділений на шматочки. Також в акції є торт солона карамель 1 кг Нон-Парель 224 гривні, знижка 25%. Хліб український гречаний 10 гривень 5 копійок за 100 грамів. Рулетик з маком 15 гривень 80 копійок. Ціна вказана за 100 грамів. Прованські трави від торгової марки «Мрія» майже 10 гривень. Італійські трави коштують 10 гривень 80 копійок. Кавказька приправа 25 грамів 13 гривень 40 копійок. Приправа до сала 15 гривень 50 копійок. 16,60 приправа до риби. Окунь морський 140 гривень за кілограм. Шпроти в олії торгова марка «Варто» 150 грамів коштує 58 гривень 90 копійок. Родзинки золоті 24 гривні за 100 грамів, за 200 грамів майже 58 гривень. Арахіс сушений 13 гривень за 100 грамів, в упаковці приблизно 400 грамів. Засіб для кухні універсальний антижир Сіф 500 мл майже 90 гривень. Крем-мило ягідна спокуса, торгова марка «Варто» 300 грамів 37 гривень 50 копійок. Крем-мило рідке дбайливий захист 460 грамів 33 гривні. Акція дезодорант жіночий в асортименті Нівея 93 гривні за 2 штуки. Гель для душу Нівея 500 мл 172 гривні 80 копійок за 2 штуки. Ватні палички косметичні 100 штук в упаковці Софт 13 гривень 50 копійок. Ватні диски косметичні Софт 25,50. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і вдалих вам покупок. До нових зустрічей!